Всім привіт! Пропоную вам хосточки. Ось такі блакитні, зелені. З блакитних хост є в наявності Бігдаді, Абіква Дрінкен, Фірст Фрост, з зелених Snow Cap, Унівітата, Альбопікта і ланцетолиста. Якщо хтось хоче придбати собі такі хосточки, то під відео я залишу свій мобільний, і ви можете мені писати в Viber або в Telegram. Брабантики маленькі по 35, по 40 гривень. А ще ось такі ялівці блакитні. Може, комусь сподобається. А ось тут ще в мене є молодило. Може, когось зацікавить. Бузина варієгатна, жимолость шапкова, очітки, видний, скельний, червонолистий, помилковий, гортензія Анабель в горщиках, форзиція в горщиках. Ось такі маленькі смарагдики. Японська спірея, Little Принцеса і Golden Принцеса. А ще дивіться, яка лаванда. Elegance Purple. А ще є лаванда Ніко. І ось такі дзвіночки персиколисті.